Місіонери по всій землі, по всій землі. Я знаю, такі пророцтва були, я це тому свідок, можна так сказати, і ну, вважали як, і багато хто думав, ну як помоляться, благословлять і поїдуть брати туди.
Да.
Але, ви знаєте, я би так сказав, кожен із вас, із нас, із вас теж, в своєму місці, там на роботі, вдома, він місіонер. І по нас, я думаю, що судять, який є Христос, які є віруючі, що ми собі представляємо, як ми живемо і взагалі, що ми з себе представляємо. Е, такий можна приклад привести. Яка користь тим людям, які живуть по вашій вулиці, чи там, де ви живете, чи біля церкви тут, що ми тут молимося, сповнюємось Духом Святим, що ми наповнюємось благодаттю. Яка їм користь? Ну, якби ми за них молимося, вони не відчувають, але ми за них молимося. Ну, я думаю, якщо ми в життю їм щось покажемо, зробимо добре, то це їм буде користь. Тому те, що ми сюди збираємось, те тут, де ми наповнюємося Божою благодаттю, треба, щоб ми його перенесли в соціальну таку сферу життя і показали на прикладі. Каже, прославлять Отця вашого Небесного, коли побачать ваші добрі вчинки, добрі відношення, добре поведіння, якесь воздаяння, що ми не мстимо, що ми поступаємо, що ми допомагаємо, що ми проявляємо якусь заботу, піклування про людей, і вони це побачать, і цим слава Богу в їхніх устах буде. Навіть такі люди, я наблюдаю, які вроді би Бога не славлять і не хочуть славити, а коли щось добре їм зробиш і кажеш слава Богу, і вони кажуть слава Богу. Вони вроді би не хочуть Богу казати слава, але як ти зробив добре діло і кажеш, що вони хочуть поблагодарити, чи що ти кажеш слава Богу, і вони кажуть слава Богу, і вже Богу слава помножиться. Ви знаєте, ангели, я так думаю, на небесах радіють, коли слава Богу тут на землі помножується через нас. Це як добрі плоди, які ми можемо принести перед лицем нашого Бога.
Слава Ісусу.
Це ті вчинки, які можна сказати, по такій крапиці ми ложимо в той небесний банк. І коли ми прийдемо перед лице Боже, ми там будемо мати нагороду. Написано в Писанні, що кожний получить воздаяние по-російськи соответственно тому, что он делал, живя в теле. Соответственно, сколько сделал. Тому можемо так вважати, що ті всі діла, які ми робимо во славу Божу, або, можна сказати, раді Бога, раді, щоб проявити Його образ, проявити Його подобія, проявити Його качество, проявити Його славу, то це ми робимо раді Бога, і воно там Там запасається, там накопичується. І це той банк, який ніколи не прогорає. Інші банки можуть прогоріти, а там, якщо ми положимо, знаєте, воно не пропаде. І в другому місці Христос сказав: приобретайте друзей багатством неправедним. Оце є наше багатство неправедне, земне багатство, яким ми приобретаємо друзей, яким ми робимо щось для вподоби, для слави нашому Богу. Я думаю, ще другу думку скажу, те, що ми повинні робити добрі вчинки, на це і написано Ефесянам, що ми создані во Христі Ісусі на добрі діла, які Бог предназначив нам исполнять. Ми для цього створені в Христі Ісусі на добрі вчинки, їх Бог нам е, повелів, щоб ми їх виконували. Але друге, я думаю, що так як ми тут знаходимося в Європі, я думаю, що добре, якщо кожен християнин хоча б раз в день, раз в неділю, раз в день згадає і помолиться не тільки про себе, але й про тих людей, які тут живуть, не українці, різноманітні люди, особливо чехи. Якщо ми помолимося, Христос каже, ви соль землі, і ми осоляємо, осоляємо, може бути і вчинками, ділами, прикладами, але ми осоляємо і нашими молитвами. Ви знаєте, земля втратить сіль в очах Божих, коли церква буде взята від землі. Бог терпить землю, Бог терпить беззаконня того, що тут є його невіста. Коли вона буде взята від землі, тоді написано, що ці чари гніва Божия, вони будуть вил... Чаші. Вибачте. Я російськомовний, я знаю, що там Чаші гніва Божия вони будуть вилиті на цю землю. І Бог буде судити, судити ту розпутницю, судити те беззаконня, яке на землі. А поки ми тут, поки ці молитви святих, вони віднос, підносяться до лиця Божого, це як благоухання. Там в Откровенні написано, благоухання. То є благоухання перед лицем Божим. Наші молитви, те, що ви приходите, і ми теж з вами прийшли сюди помолитися, це перед Богом благоухання, якщо ми робимо це добровільно. Можливо, у нас нема нужд, але ми можемо помолитися, глянути вокруг себе на брата, сестру, згадати, можливо, в нього якась є нужда, за нього помолимося, це буде добрий вчинок, який там теж запишеться перед лицем нашим Господом. Я би призивав би всіх нас і себе нагадую, тому що забуваюсь молитися за ті оточуючі села, села, города, міста, селища, де живуть люди, щоб Дав би Бог, щоб в кожному місті, може не так, як ми, може по-іншому, але те, щоб там возносилось Богу хвала, Богу подяка, щоб люди шанували Бога, щоб люди любили Бога, щоб люди своїм серцем схилялися перед Богом і йому давали дяку. Недавно мені прислало таке відео одна жіночка, вона ходила до нас в церкву, і я був в уряді, вона прислала, потім вже роздивився, і вона якби прощається з життям, просить нікого не винить, просить пробачення, кому доставила якісь неприємності, і каже, що вона сознательно хоче уйти з цієї землі. Ну, дійсно, якби ми хтось отримав таке, ми, воно з нас би трошки встревожило. І чим воно мене встревожило особливо? Що вона ходила до нас на зібрання, і була одна річ, яку я їй не сказав. Я думав, вона перед тим прислала гарне відео з дочкою, з внучкою, все цікаво, добре, красиво, яскраво все було. І тут таке відео мене стривожило, що я ту місію, яку я мав виконати перед Богом для цієї людини, я її не виконав. І вона мене сильно встревожила. Дяка Богові, що та жіночка зараз жива, знаходиться в лікарні, але би я цим прикладом сказав, що, знаєте, є так в книгі об'явлень написано, що часу більше не буде. Ми думаємо, що це десь там, за горами, за лісами, через сто лет, где-то когда-то исполнено, виконається. Але, знаєте, час стрімко летить. І те, що відбувається, і сьогодні споминали за той пандемію, друге, все воно недаремно так проходить. І час він летить, іде до того, що воно виконається, що прийде той час, коли цей голос сурми і Архангела Божия прозвучить і скаже, часу вже не буде. Буде час ще тисячолітнього царства, буде час Армагеддона, буде час кари гніву Божого, але часу якогось не буде, і часу спасіння не буде. Того, що двері закриються. Сьогодні згадував, що це час благодаті. Не треба йти в Єрусалим, не треба брати жертву, не треба приносити священника шукати, не треба це все робити. Сьогодні ми схиляємося до ніг Ісуса, каємося, бо в дорозі, в трамваї, в тролейбусі, на роботі ми приходимо до нашого первосвященника, ми отримуємо цю благодать прощення, а потім ці двері закриються. І вже якщо ми хочемо, щоб наші близькі, рідні, вони були спасені, уже той час мине, його просто не буде. Тому давайте ми поспішимо. Якщо в нас є на серці ще бажання, щоб хтось з наших рідних спасся, давайте ми приложимо якісь зусилля, якісь старання, якісь молитви, можливо, якийсь пост зробимо, можливо, якесь уділимо цій людині внимання, щось зробимо для неї гарно, аби наблизити її до Ісуса Христа.
Ви знаєте, що в Северній Кореї там багато християн, там є великі церкві. І одне із таких важливих питань, то, що вони в ті часи, коли була війна, вони дуже проявилися в соціальній сфері, вони і лікарні, і другі, і підтримували рідну мову, і це було як такі групки спілкування, вони під це також повлияло, але вони багато моляться, вони багато часу поділяють для молитви. Це якби заклик для нас. Більше молитись. Христос, написано, виходив і ночі проводив в молитві. Якщо глянути, скільки молимось ми, то, мабуть, ми менше молимося, ніж Христос молився, ніж апостоли молились. Тому хай нас Бог благословить, щоб наші коліна і наші серця, вони не ослабівали. Щоб наші руки, знаєте, коли Мойсей піднімав руки, побіждав народ ізраїльський, а коли опускав, побіждав Амалік, щоб наші руки були підняті до нашого Господа, і серця наші відкриті для нашого Господа, і щоб відповідь від Господа приходила на наші молитви. Там є таке місце, хотя и медлит, написано, но подасть защиту вскоре. Буває, ми молимося, не бачимо відповідь, а ми, ми мусимо знати, що там у Господа кожна наша сліза, вона отмічена у нашого Господа. Каже Христос, я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні ті, хто випере свій одяг, щоб мати право на дерево життя, війти брамами до міста. А назовні міста будуть пси, чаклуни, розпусники, вбивці, ідолопоклонники і кожний, хто любить і чинить неправду. Я, Ісус, послав свого ангела, щоби засвідчити вам це в церквах. Я є корінь і рід Давидів, зора рання досвітня. І дух, і наречена каже, прийди. Хто чує, нехай каже, хто чує, нехай каже. Це заклик до нас. Хто чує, ми чуємо, щоб ми казали, прийди. Щоб до цих людей ми зверталися, сказали, і спраглий нехай прийде, і хто бажає, нехай візьме воду життя даром. Ми сьогодні молимося, схиляємо на коліна чи стоя. Божа благодать наповнює наші серця. Це та вода, яку Христос сказав, що із черева потікуть ріки води живої. І ми знаємо цю воду. І буває, невіруючим людям кажеш, а для них як в тумані, як з Марса приземлився і щось розказуєш. Вони на тебе дивляться і ніц, ні, зовсім нічого не розуміють. Тому що написано, душевна людина не сприймає. І не то, що вона каже, і не може сприймати. Як би ти йому не розказував, якщо Дух Божий його не привліче, не зробить свою роботу, то ми не зможемо його спасти. Тому ми і молимося, аби Божий Дух направляв людей, вів людей, вів їх до покаяння. А глянуть на нас два-три роки, може хтось п'ять років назад. Хіба б ми хотіли слухати про Христа? Хіба б ми хотіли схиляти коліна? Чи ми розуміли то, ту благодать, яку Бог виливає в серця зараз? Ми того не розуміли, але то нам відкрив Господь. Тому давайте ми будемо молитися за тих людей, кому ще оця піліна на їхніх очах, і вони бачать, не бачать, чуючи, вони не чують, аби Бог відкрив їхнє серце, відкрив їхній розум, послав свою милість, вивів їх із темряви і ввів своє царство світу, царство Ісуса Христа. Стане, будемо молитися.